Ця маленька чернігівська вуличка перейменована із вулиці Зої Космодем'янської на Вербицьких. Хто така Космодем'янська? Це російська радянська диверсантка, яка палила взимку, палила хати селян у Московській області. Відповідно, селяни її видали німцям, і вона була страчена. І, до речі, один лікар-психіатр дослідив матеріали справи вже в 90-ті роки і довів, що вона мала ще психічне захворювання, хоча це якби не має стосунку до нашої теми. А названа чому ця вуличка на честь Вербицьких? Один Вербицький, він не чернігівець, він із польської Галичини, тобто Галичини, яка зараз входить до складу Польщі, він є автором музики до гімну. А другий Вербицький, вже чернігівець, Микола Вербицький Антіох, він таке мав подвійне прізвище. Він мав хороший, так би мовити, стартовий майданчик, бо був сином губернського секретаря, а мати його належала до російського дворянського роду Голіциних. І, до речі, тоді дивно, чому людина в такій системі стала українофілом, тоді так це називали. Якщо не в гімназії, ну, в Чернігівській він, зрозуміло, вчився, то вже в Київському університеті він подружився з братами Рильськими, друкувався в сатиричній газеті «Помийниця», студентський такий, і вже там він друкував такі патріотичні, самостійницькі, сказати, вірші проукраїнські. І саме за таку позицію, за громадську активність, незважаючи на те, що він син губернського секретаря, його витурили, <laughs> скажімо так, із Київського університету. Він на запрошення української громади, яка була дуже сильна тоді в Петербурзі, продовжив там навчання. І там друкується в журналі, є такий легендарний український журнал «Основа», і дружить із багатьма українцями, та у тому числі з Павлом Чубинським, який згодом стане автором основної частини тексту гімну нашого. Але звідти його виганяють. Ну, зрештою, він аж у 1864 році, а він 43-го року народження, він закінчує навчання у Київському університеті, вчителює у Полтаві, Чернігові. Тут у Чернігові він дружить із видатним, але маловідомим, на жаль, художником Михайлом Жуком, із Михайлом Коцюбинським, з Борисом Грінченком, ну, з усіма тими українцями, які тут були доволі потужною силою в той час. Але знову ж таки за ці самостійницькі Про гетьманські погляди, про українські. Його відправляють працювати на Московщину, в Рязань, в Орьол. І він тільки в 1900 році повертається в Чернігів, живе тут до 1909-го, де й помирає, не доживши там пару років до 70-річчя, похований на староруському цвинтарі Петропавлівському. На жаль, могила загублена. На тому будинку, де він жив, встановлена меморіальна дошка. Ну, можливо, колись відшукають і могилу його. Так ось щодо гімну. Він є автором всього двох рядків. «Ще не вмерла Україна, Україна і слава ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля». Звичайно, це було навіяно польським патріотичним віршем Домбровського «Jeszcze Polska не згинула», який також став гімном Польщі. І от коли українська громада у Києві вирішувала, який текст вибрати за національний гімн, то в основному взяли, звичайно, слова Чубинського, але оці два рядочки взяли Вербицького. А оскільки, ну, гімн, конституція, герб – це є основні державні символи будь-якої держави, тому два рядки у гімні мають надзвичайно важливе значення, тим паче такі духопідйомні, так би мовити. Отже, Микола Вербицький Антіох є видатним чернігівцем, і на честь його, як і на честь автора музики, названа ця симпатична вуличка.